Я приїжджав, мені дали гітару, мікрофон, то мої друзі дуже заморочились тоді. Е, ну, це дуже романтичний спогад. І я стою, вона живе на восьмому поверсі, здавалося, здається мені, якщо я не помиляюсь, може нижче трошки, але мені здається, що на восьмому. Дуже мені подобалось, Оленка її звали. І я, і я стою біля височезного будинку, темно, я з гітарою, з мікрофоном. А в мене була пісня авторська, і я співаю ту пісню. І я, от, ну, я в той момент взагалі не розумів, що може статись. І коротше, і коротше, я співаю, а е, ну, місцева флора і фауна відчуває гітару ввечері.
Так.
І от збираються, а тоді ще, ну я ж був ще молодий, то було тисячу років тому, і збираються панцики, коротше. Збираються панцики, вони збираються на гітарку. З балкону виходять жінки з дітьми. Одні послухати, в кого діти старші, кажуть, не роби, як той придурок, бо ну, той будинок, то всі слухають. Е, коротше, поки спускалася та дівчина, яка мені подобалася.
Тобі вже сподобалось інше, так?
Значить так, я тим співав ту пісню, тим співав ту пісню, в мене, в мене був концерт, невеличкий концерт замовив.
Та, стіл замовлень.
Причому, коли пішли пацики і сказали заспівати якусь пісню, я її не знав, але заспівав. Бо моє життя мені теж було дороге.
Ні. Бо вийшло, що вони теж її не знали. Знаєш, типа.
Ну, я просто що-небудь, три акорди класичних і що-небудь. Коротше, дуже дивні змішані відчуття. Спустилася дівчина, ми поговорили, і, на мій превеликий жаль, наші романтичні відносини дуже скоро закінчилися.